Доброго дня. Гляньте, от клієнт замовив собі таку таке <laughs> розфарбування машинки, бачите? Вона зараз двохкольорова, біла-синя, це білий перламутр такий. Це Skywell E T п'ять. От підготували на видачу. Красивезний варіант вийшов. Ще, до речі, є машинки акційні, так що можна буде, можна буде таку собі всяку цікаву, бачите, розфарбування машинки зробити, кольорову гаму підібрати. Ну, класно виглядає. Є варіант на п'ятсот кілометрів, є на шістсот. І можна зробити собі, бачите, з кольором таку просто цікавезну машинку. Так що телефонуйте, підберемо для вас варіантик.